Якщо ви живете за кордоном, то повинні знати, за що вас можуть депортувати з країн. Зберігайте собі це відео, щоб знати все про депортацію з країн ЄС. Так, громадян України можуть депортувати з країн Європейського Союзу з різних причин. Однією з найпоширеніших причин є порушення імміграційного законодавства. Тому вам обов'язково треба мати дійсну візу, дозвіл на проживання та роботу, а також уникати помилок або неточності в імміграційних документах. Також, щоб уникнути депортації, забороняється брати участь у будь-якій діяльності, яку можуть розцінити як злочин, адже незначні правопорушення можуть спричинити серйозні проблеми з законом і потенційну депортацію. Крім того, депортувати до України можуть і підприємців, які ухиляються від сплати податків, а офіційне працевлаштування дозволяє уникнути проблем з депортацією та отримати СоціальніГарантії. Загалом депортація українців з різних країн може відбутися через використання фальшивих документів під час перетину кордону, свідоме надання неправдивої інформації про себе, підозру у здійсненні іноземцем шпигунства чи саботажу, СудовийВирок, який передбачає ув'язнення на термін від 1 року, ведення господарської діяльності всупереч законодавству країни, ну і відсутність коштів на проживання в країні. Водночас є категорії громадян, яких не можна депортувати. До них належать неповнолітні особи, які не бажають їхати разом з депортованими батьками, особи з інвалідністю і тяжкою фізичною чи психологічною хворобою, вагітні та матері дітей віком до 6 місяців, іноземці з посвідкою на постійне проживання, а також ті, хто зіштовхнувся з загрозою життю чи переслідуванням в Україні громадянства. Друзі, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх важливих новин.